США після агресивної риторики в бік України дещо збавили оберти, особливо після мітингів в США, і начебто не проти допомогти нам, але Трамп взамін висунув важливу умову. Він підкинув Зеленському нову угоду, щоб той її підписав і дав Америці те, чого вона хоче. Але в договорі виявили ряд моментів, які злякали українців. А її підписання може дорого коштувати всім нам. Про що йдеться і що ми будемо винні, побачите далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатись. Стало відомо, що нова редакція документа про корисні копалини виявилася жорсткішою за ту, яку відмовився підписати Зеленський. Україна отримала від США нову редакцію документа про корисні копалини. П'ятеро посадовців, які працюють над угодою, повідомили журналістам НВ, що тепер вона передбачає закріплення за США 100% власності майбутнього фонду. Згідно із угодою, внески сторін у фонд будуть розподілені у співвідношенні 2 до 1, де українська сторона вносить дві третини майбутніми надходженнями від видобутку, американська третину, яку вже надала у вигляді зброї. Розмір фонду американська сторона пропонує встановити на рівні 500 мільярдів доларів. Угода охоплює не лише мінеральні копалини, а й газ та нафту. Водночас угода є суто комерційною та не передбачає жодних гарантій безпеки для України. Всі джерела, дотичні до роботи над контрактом, вважають новий проєкт жорсткішим, ніж попередній, та схиляються до того, що Київ буде змушений підписати угоду найближчим часом, щоб розблокувати співпрацю над мирним врегулюванням. Хоч експерти і вважають, що в Україні є великі обсяги рідкісноземельних копалин, розмір покладів та економічна доцільність їх видобування залишаються недослідженими. Більшість експертів, залучених до процесу узгодження угоди з української сторони, вважають за доцільне пріоритизувати розблокування співпраці з американською стороною над деталями виконання угоди, яка може розтягнутися на довгий час та охопити нову американську адміністрацію після Трампа. Проте згодом також стало відомо, що Україна внесла нові пропозиції до угоди про корисні копалини та передала їх США. Про це зазначила журналістка телеканалу Fox News Нана Саджая із посиланням на власні джерела. І за її словами, наразі не визначено конкретних термінів подальших кроків. Співрозмовник додав, що в разі досягнення домовленості документ підпишуть держсекретар США Марко Рубіо та міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. А раніше голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявляв, що український уряд із наступного тижня активно працюватиме над укладенням угоди щодо корисних копалин та гарантій безпеки із адміністрацією президента США Дональда Трампа. Тож очікується, що угода буде підписана найближчим часом, оскільки сторони завершують узгодження деталей. А ми зазначимо, що днями адміністрація Трампа зробила значний крок вперед У домовленостях з Україною щодо угоди про корисні копалини, пише The New York Times. Ця ініціатива з'явилась після тижня дипломатичного тиску, коли Трамп, спочатку отримавши відмову, активізував свої заяви, критикуючи Україну та натякаючи на можливість підтримки РФ у спробі покласти край війні. Під час зустрічі в Білому домі Трамп хвалився, що угода може принести Сполученим Штатам до 500 мільярдів доларів. "Тож ми підписуємо угоду, сподіваюся, в найближчий досить короткий період часу", заявив він. Президент України Володимир Зеленський також підтвердив, що Київ працює над проєктом угоди між двома урядами, яка, як здається, має на меті зменшити напруженість у відносинах із Трампом. "Ця угода може додати цінності нашим відносинам. Найважливіше правильно визначити деталі, щоб переконатися, що вона справді працює", зазначив Зеленський в публікації у соцмережах в п'ятницю. Попри ці кроки, стратегія Трампа щодо України залишається відкрито транзакційною, зосередженою на економічній вигоді США, що може мати серйозні наслідки для європейської безпеки та трансатлантичного альянсу. Ну а останніми тижнями Трамп та його союзники проводили кампанію тиску на Зеленського, натякаючи, що США можуть відмовитись від підтримки України і навіть схилятись до позиції РФ. Виступаючи на радіо Fox News із ведучим Брайаном Кілмідом, Трамп заявив, що втомився від звинувачень на адресу РФ у війні та звинуватив Зеленського і його попередника Джо Байдена у створенні проблем. "Щоразу, коли я кажу: о, це не Росія винна, мене завжди критикують фейкові новини", каже Трамп. "Але я вам кажу, Байден говорив неправильні речі, а Зеленський теж говорив неправильні речі". Так сказав Трамп і також наголосив, що очікує від України поступок у вигляді доступу до корисних копалин в обмін на будь-яку підтримку США. "Хто знає, скільки варті корисні копалини, але це принаймні щось", заявив він. Спочатку ж Україна сама запропонувала ідею співпраці у сфері природних ресурсів, проте Зеленський відмовився, коли стало зрозуміло, що США наполягають на отриманні 50% доходів від українських мінеральних та енергетичних ресурсів. Він також висловив стурбованість тим, що угода не передбачає гарантій безпеки із боку Вашингтона. Однак, за словами джерела в українському уряді, цього тижня оновлений проєкт угоди усунув ці проблеми, і тепер деякі радники Зеленського рекомендують йому погодитись на підписання. Водночас Кіт Келлог, генерал-лейтенант у відставці та спецпредставник Трампа з українського врегулювання, висловив підтримку Зеленському. "Бойовий та сміливий лідер нації в стані війни та його талановита команда національної безпеки", написав Келлог в X після широких та позитивних дискусій в Києві. Зеленський в п'ятницю підтвердив, що триває робота над угодою, яка може зміцнити наші відносини. Однак додав, що ще необхідно опрацювати деталі, щоб забезпечити її ефективність. Також однією з причин, через які президент США Трамп розлютився на президента Володимира Зеленського, стала відмова підписати угоду про корисні копалини, пише CNN.
Це дає зрозуміти погляди Трампа на зовнішню політику та його сприйняття війни після того, як він словесно скасував підтримку України та підтримав країну-загарбницю РФ. Мотиви президента, схоже, ґрунтуються більш на отриманні найкращої потенційної грошової вигоди для Сполучених Штатів, ніж на справедливому вирішенні смертоносного конфлікту, який ставить під загрозу весь світ, йдеться так в публікації. Тиск Трампа на Україну, жертву конфлікту, також є жорсткою спробою скористатись перевагами держави в її найгіршу годину, в той час як Путін окупував великі шматки її території. Трамп прагне отримати великий шматок її мінеральних багатств за низькою ціною. Угода має вигляд радше як форма здирництва, яку Трамп вже колись випробував на Зеленському, надання військової допомоги як стимул для нього оголосити розслідування щодо Джо Байдена, що призвело до першого імпічменту Трампа. Так зауважили у виданні. В той же час, коли Трамп заявляє про те, що Путін хоче зупинити війну і серйозно налаштований на переговори про мир, розвідувальні служби США та їхніх союзників менш оптимістичні. Три джерела, знайомі з західною розвідкою, повідомляють, що диктатор Путін залишається зосередженим на виключенні України до складу РФ або на тому, щоб створити слабку державу залежно від Москви. Якщо ви домоглися припинення вогню, то припинення вогню – це лише час для Путіна відпочити, переозброїтися, повернутися та отримати решту того, що він хоче, сказала одне із джерел. Натомість видання Bloomberg писало, що Україна не має значних запасів рідкісноземельних металів, попри заяви Трампа. Оглядач видання наголошує, що твердження про багаті поклади рідкісноземельних елементів в Україні не підтверджуються жодними авторитетними геологічними даними. Україна не володіє великими родовищами рідкісноземельних металів, а заяви про їхню значущість для США є перебільшеними. Про це пише оглядач Bloomberg Хав'єр Блас, аналізуючи нещодавні висловлювання президента Дональда Трампа. Він наголошує, що твердження про багаті поклади рідкісноземельних елементів в Україні не підтверджуються жодними авторитетними геологічними даними, зокрема звітами Геологічної служби Сполучених Штатів Америки. Проте експерт зазначає, що такі заяви не мають підґрунтя. Глобальний ринок рідкісноземельних металів оцінюється в 15 мільярдів доларів на рік, що робить цифру, озвучену Трампом, нереалістичною, навіть якщо припустити, що Україна могла б покривати 20% світового ринку, це принесло б лише близько 3 мільярдів доларів щорічно. І таким чином для досягнення 500 мільярдів знадобилося понад 150 років видобутку. Це чиста нісенітниця, підсумував Блас, порівнюючи ситуацію з аналогічною історією в Афганістані, де США 2010 року оголосили про потенційні мінеральні багатства на 1 трильйон доларів, що так і не підтвердилось. За словами Бласа, існує два можливі пояснення: або Трамп правий, або всі геологи світу помиляються, або він просто переплутав рідкісноземельні метали з іншими мінералами.
Ну і хоча в Україні дійсно є певні родовища титану та галію, вона не має критичного впливу на глобальну економіку. Видобуток цих мінералів важливий, але не настільки, щоб коштувати заявлених Трампом 500 мільярдів доларів. Будемо далі продовжувати говорити про актуальні новини. І зараз акцентуємо увагу на підтримку від партнерів. З'являється певна статистика щодо наданої допомоги Україні від НАТО, адже доповідають про те, що передали від НАТО Україні понад 50 мільярдів євро військової допомоги. 40% це від Сполучених Штатів Америки, 60% від Канади та Європи. Про що очільник представництва НАТО в Україні Патрік Тернер повідомляє. Він додав, що 32 країни Альянсу продовжують підтримувати Україну і, за його словами, союзники прагнуть забезпечити справедливий, а також стійкий мир і гарантувати захист від майбутніх загроз з боку Російської Федерації. Ну а Дональд Трамп, нинішній президент Сполучених Штатів Америки, він останнім часом публічно заяви робить такі, що на голову не налазять. Можливо, він таким способом хоче відволікти від чогось увагу всіх, не тільки світових лідерів, а й людей. Або ж дійсно це його такі думки, і він останнім часом вимагає, начебто майже вимагає в Україні отримати, так би мовити, договір від Зеленського щодо використання українських корисних копалин. І наразі з'являється більше інформації щодо цього. Напередодні, наприклад, західні ЗМІ писали про те, що США готові погрожувати начебто Україні тим, що відключать нас від Старлінку, якщо ми не підпишемо договір, який пропонує Трамп. А потім вже Трамп цю заяву спростував, сказавши, що у виданні набрехали. Ну а ось зараз є інформація від Дональда Трампа, що США хоче отримати від України рідкісні метали, нафту та будь-що, що зможе. Європа дала її допомогу у вигляді позики, їм повертають гроші, ми дали її у вигляді нічого, тому я хочу, щоб нам дали щось взамін за всі гроші, які ми витратили. Я спробую зупинити війну, я спробую покласти край всім цим смертям. Тому ми просимо рідкісні метали та нафту, будь-що, що зможемо отримати. Але ми почуваємося такими дурними. Європа повинна вкладати більше грошей, ніж ми. Вони зробили це у вигляді позики, а ми нічого не отримуємо. Тож ми отримаємо наші гроші назад. Ми отримаємо наші гроші назад, бо це несправедливо, це просто несправедливо, каже Трамп. Ну, а я, у свою чергу, хочу додати, а чи справедливо, що Російська Федерація вирішила напасти на Україну, жителів нашої держави, і не тільки мирних жителів, так, а також і працівників надзвичайників, так, медиків, військові, які також потерпають від рашистів, коли здаються в полон, ті їх починають просто ліквідовувати, що є навіть заборонено Женевською конвенцією. Ну і просто знищують наші міста і села, знищують наші будинки, критичну інфраструктуру, цивільну інфраструктуру. Хіба це справедливо? І ця війна стосується не тільки України, а й кожного. І тому Трамп би замислився над цим. Так, він не хоче витрачати кошти на інші держави. Це зрозуміло, начебто так, з одного боку, що, типу, йому хочеться вкладати більше коштів в саму Америку. Але ж то і з іншого боку, якщо не допомогти Україні зараз, то потім війна може тривати далі і розповсюджуватися. І океан, як говорив Трамп, може теж і не допомогти, а саме та відстань, яка дається. Ну і, до речі,
Ну, балістичним ракетам міжконтинентальним океан не завада.
ну ось, так.
Тим паче, якщо, наприклад, брати російські східні регіони, то звідти до Сполучених Штатів Америки, принаймні до Аляски, взагалі там перешийок менше 30 кілометрів, да, становить.
Ну, рукою подати, так.
Тому.
Ось, тому дійсно Трамп трішки б замислився, напевно, і про справедливість, ну, не йому говорити, я думаю, і не щодо України, в принципі, то.
Отже, друзі, далі цікава заява від речниці Білого дому. Вона говорить про те, що війна в Україні може завершитися вже протягом тижня. Що з цього приводу відомо? Прес-секретарка підкреслила, що радник з нацбезпеки працюватиме цілодобово. Припинення війни Росії проти України може настати вже цього тижня, і президент США Дональд Трамп у цьому нібито впевнений. Таку заяву зробила речниця Білого дому Керолайн Лівіт, і про це цю інформацію передає видання The Hill. Її цитата. Президент та його команда зосереджені на продовженні переговорів з обома сторонами цієї війни, щоб покласти край конфлікту. І президент абсолютно впевнений, що ми зможемо зробити це цього тижня. Лівіт зазначила, що радник з нацбезпеки Майкл Волц цілодобово працюватиме над угодою у вихідні, а міністр фінансів США Скотт Бессент брав участь у обговореннях довкола запропонованої угоди з видобутку корисних копалин. Прес-секретарка підкреслила, що ця угода з Україною важлива для Трампа, оскільки це окупить американські податкові долари. Це також стане чудовим економічним партнерством між Сполученими Штатами Америки та українським народом, а також для відновлення своєї країни після цієї жорсткої війни, сказала Лівіт. Ну, ось такі цікаві заяви Виходять з Білого дому. Далі про ось цей договір про спільний видобуток українських викопних ресурсів будемо й говорити. Михайло Подоляк говорить, що договір між Україною та США про спільний видобуток українських викопних ресурсів узгоджується і може бути підписаний найближчим часом. Цей договір має вирішити для України два головних завдання: справедливий розподіл прибутковості від майбутніх проєктів і гарантії безпеки для України. Ну, а далі New York Times говорять про нові переглянуті умови угоди про копалини, що вони ще більш жорсткі. Україні пропонують відмовитися від 50% своїх доходів від природних ресурсів. Про це йдеться не лише про рідкоземельні метали, а також про газ, нафту і доходи від портів та іншої інфраструктури. Гроші направлятимуть до фонду із 100% власністю США доти, доки він не сягне 500 мільярдів. Доходи від нині окупованих Росією територій включені в проєкт угоди. Водночас гарантії безпеки для України відсутні. Ну, а тепер більш детально по планам стосовно угоди між США та Україною, яка передбачає створення комерційного фонду, в якому США матимуть 100% фінансового інтересу, а Україна виділятиме на нього кошти. Про це йдеться у тексті угоди, актуальної на позавчорашній вечір, тобто 21 лютого, які є у розпорядженні. Документ мають підписати міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та держсекретар США Марк Рубіо. По пунктам. Згідно із проектом договору, Україна та США створюють комерційний інвестиційний фонд реконструкції, в якому США зберігатимуть 100% фінансового інтересу. Україна та США керуватимуть ним спільно. Передбачається, що фонд сприятиме збільшенню прямих іноземних інвестицій в Україну щонайменше вдвічі за кожен внесений долар. Метою визначено повернення ВВП України до рівня кінця 2021 року. Друге. Інвестиційний фонд отримуватиме 50% доходів з українських мінеральних та нафтогазових ресурсів, це з врахуванням фактичних витрат, задля реінвестування в українську економіку, тобто видобувна та переробна інфраструктура, порти та інше. Крім цього, проєкт угоди передбачає перенаправлення доходів з інших українських джерел, які будуть визначені урядами України та США. Надходження з об'єктів, які на момент підписання угоди були окуповані Росією, можуть перевищувати 50% у разі деокупації. Третє. Внески українських доходів у фонд продовжуватимуться до моменту досягнення суми, про яку домовлялися уряди. Уся некредитна фінансова допомога США, що надійде в Україну після підписання угоди, буде збільшувати поріг внесків з українських доходів. Четверте.
США, згідно із текстом, має намір взяти фінансове зобов'язання щодо допомоги Україні на суму, яку визначать окремо. Угода про фонд не буде суперечити іншим міжнародним зобов'язанням України, а також майбутній інтеграції до ЄС або інших об'єднань. Україна та США зобов'язуються негайно почати розробку окремої угоди, що визначить деталі майбутнього фонду. Відповідальними за підготовку майбутньої угоди зі сторони України буде Міністерство економіки. Ну, а далі поговоримо про те, як Кремль використовує зв'язки з Трампом для тиску на Україну. Свою цікаву думку висловив політолог і експерт Олександр Мусієнко. Ми зможемо зараз послухати. А також не забувайте підписуватися на офіційний YouTube канал Олександра Мусієнка. Посилання ви знайдете в описі до цього відео.
Чи встоїть перед ним вікова американська демократія? Шанси Трампа проти правлячої еліти, яка уособлює американську демократію в США, сьогодні 50 на 50, сказав Мусаєв. От з останнім висновком я погоджуюсь, з останнім, що 50 на 50, тому що я теж вірю в американські інституції, я вірю в американську демократію, я вірю в народ, чудовий, прекрасний народ, який проживає на території США і вже неодноразово розбирався і розумівся на тому, що потрібно робити і як протидіяти можливим фактам, скажімо так, автократизму, узурпації влади тощо. І для цього є певні так само передумови. Тому, власне кажучи, думаю, що тут американський істеблішмент буде говорити. Він уже говорить. Він уже говорить, уже говорять сенатори, конгресмени, уже люди звертаються до суду, говорять ЗМІ, в тому числі консервативні, які мали би тільки вихваляти. Але подивимося, як далі буде діяти Трамп. Не виключено, що він продовжить такий натиск і авторитарну манеру управління. Ну, але що стосується тепер Росії, того питання, що нас болить, і про факти, які виклав Мусаєв, це не мої висновки, я підкреслюю, це висновки ось цієї людини. Це зараз шириться в ЗМІ дуже багато фото Трампа I am Краснов. І знову ж таки висновки робити вам. Напишіть, до речі, будь ласка, в коментарях тут у мене, що ви думаєте з приводу такої версії, наскільки вона, на ваш погляд, може бути реальною і, можливо, зараз перегукується із тим, до яких кроків вдається Дональд Трамп. Цікаво, що ви думаєте з цього приводу.
Ну і про кроки. А Трамп дав інтерв'ю Fox News Radio, де не заперечив факту того, що, можливо, поговорить із Володимиром Зеленським. Він взагалі не заперечує. Це добра ознака, що він не палить мости остаточно для діалогу, адже Україна теж налаштована в абсолютно нормальній співпраці і взаємодії партнерській.